Чорна ніжка – це перша хвороба, яка загрожує розсаді після появи сходів. Симптоми схожі на в'янення рослин, як від нестачі води. Прикоренева зона і коріння сіянців стають тоншими та чорніють. Рослини відстають у рості, а коли прикоренева зона підгниває, сіянці гинуть. Розвитку хвороби сприяють перепади температур, загущення посівів та частий полив. При появі симптомів уражені сіянці видаляють, розпушують ґрунт і зменшують вологість. Для профілактики та лікування хвороби використовують фунгіцид з ефектом стимуляції росту «Магнікур Енерджі». Розсаду поливають розчином «Магнікур Енерджі» після посіву та вдруге через 7-10 днів. Норма поливу 3 мл на 2-4 літри води на 1 метр квадратний. Найкращий захист рослини отримують при профілактичному використанні.